Слава Ісусу Христу! Ми думаємо, що еволюція – це є велика наука, що вона справді дає неймовірні відкриття у цьому світі. Але це не так. Еволюція – це лише еволюція, це лише наука в лапках, яка не підтверджена. По теперішній час не можуть зрозуміти насправді, як створилась людина, як прийшов цей ріст людський. А Біблія, вона нам чітко дає відповідь, і теологія являється у теперішній час найточнішою наукою у цьому всьому світі. І знаєте, якби так просто можна було б створити все у цьому світі, як створюється літак і інша техніка, то чому люди не можуть створити Д Н К людини, яке Бог створив? І попри це все говорить це еволюція. Еволюція – це не непідтверджені факти, а теологія – це являється найточнішою.